Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде про мою роботу, про мої закупочки і те, чим я заробляю для своєї сім'ї. Відео буде таке більш-менш продуктивне. Я покажу, що я брала на нові боксики, які я розігрую, докладніше розкажу вам, покажу, що в них вкладаю, і також лишу вам силочку на свою групу у Фейсбуці, можливо, хтось захоче прийняти участь і виграти один із таких боксиків. У мене не завжди розігруються боксики, бувають звичайні лотерейки, номерок один коштує десять гривень. Все дуже якби цікаво, багато хто грає в мене вже не один рік і дуже задоволений виграшами, тому запрошую вас до себе, ну і показую вам свою закупочку першу, яка зараз діє в мене у групі, і показую, що я тут накупила. Говорила вже в попередніх відео, що підтримую українських виробників, тому закуплялася я українськими товарами. Це чай Несті іде із персиком. Ось такий напій Дюшес, розмай лісовий. Це безалкогольний напій, майже літра. Дуже полюбляю я брати навіть собі, тому взяла і на лотерейки ось такі шарики, вони йдуть мікс, ванільні і з какао. Також брала ось такі круасанчики в пакетиках по двісті десять грамів із гущенкою та із вишеньками. Оліс взяла чудовий майонез п'ятдесятивідсотковий. Ось таку заправочку з маринованими огірочками, думаю, досить буде смачна. Далі печиво до чаю, ось таке зі смаком пряженого молока, крекери, сендвічі із молоком та шоколадом з горіхами. Далі взяла максі-бургер з кунжутом, дуже полюбляю я сама такі бургери. Далі Артемон печиво з арахісом та смаком шоколаду. Взяла Ролтон, дуже популярний зараз під час війни. Гріночки ось такі житні із чесничком, дві упаковочки. Рулетики взяла своя лінія з молоком та із какао. Не вперше беру рошеновські ось такі бисквітики, дуже смачні, класні, ванільний та шоколадний, бамбук. Особливо я полюбляю, тому взяла і на лотерейки. Далі світоч шоколад зі смаком тірамісу та трюфеля.
І ось така у мене перша закупочка, і покажу вам також попередню, тому що знімала трішки раніше. Тут у мене не вистачало часу взагалі все посортувати гарненько, розкласти, тому показую вже, як є, як знімала і е, <laughs> як розложила, тому що часу не було і дуже швидесенько все поклала на стіл, щоб бачити, що в мене є, і фасувати по боксиках. І так, розпочну я свою закупочку вам показувати із кукурузки. Це своя лінія, досить непогана кукурузка. Її раніше брала, зараз якось перейшла була на європейське. Оливки, хоча знову я планую брати наші кукурузки. Оливки ось такі. Взяла мед липовий, так як скоро зима, холодно, треба буде лікуватись, тому мед взяла. Далі у мене паста ось така, до речі, там іде, що вони перераховують на українських дітей кошти від кожної проданої пачки. Рис круглозернистий, довгозернистий. Досить цікава така упаковочка. Також взяла гречку, ананаси кільцями у сиропі. Так, далі у нас тут іде арахіс смажений. Далі взяла ось такий джем абрикос з апельсином. Крекери делікатні, такі ніжні. Так, далі у нас тут ідуть ось такі крекери із маком. Дріжджі взяла сухі, дуже великий термін придатності. Знаю, що колись на початку війни було дефіцит дріжджів, тому завжди всім пригодиться. Кускус зі смаком сиру чеддер, досить цікавий. Далі взяла ось таке печиво мозаїчне з шоколадом всередині, італійські трави. Далі суміш перців мелені, мілка печиво, досить, до речі, непогане. Далі ось такі макарони. Так, тут у нас гранульований чесничок, дуже полюбляю і собі такі брати. Ракушки, паста ось така. Далі вафля, ванільна та шоколадна. Печиво сухеньке, досить непогане пісочне печиво. Ну і також родиновське м'ясо курчат взяла, товстолобика взяла і тушковану свинину. Досить класні такі ідуть тушоночки. Вже такий майонезний соус я вам показувала. Та два види кетчупа.
Ось такі в мене продуктові закупочки. Якщо ви бажаєте прийняти участь у моїх лотерейках, то запрошую вас до себе в групу. Силочку ви знайдете під відео. Більше я рекламувати якось себе не буду, тому що в мене загалом і так є свої уже якби люди, які грають постійно, але якщо ви бажаєте виграти ось такий боксик, спробувати свою удачу, то чому б і ні? Заходьте до мене, буду кожному рада, читайте обов'язково правила, бо багато хто приймає із новеньких участь у лотерейках і не читає правила, тому, будь ласка, прочитайте їх перед тим, як починати грати, і буду дуже рада бачити вас там у себе. Ну і, звісно, якщо ви хочете просто придбати щось, нічого не вигравати, щось бачите із моїх товарів, що вас цікавить, можете мені написати, і я залюбки для вас це підкуплю і вам відправлю. Ну і на цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую вам за ваші підписки, лайки, коментарі. Дуже рада вас бачити у себе. Наступне своє відео я планую вам відзняти зовсім скоро, показати вам, як у нас справи. Є у нас декілька новин, про які я давно мовчу, але хочу з вами поділитися. До речі, планую відзняти питання-відповідь, таке відео, тому лишайте свої запитання під відео цим, і я обов'язково на них відповім у наступному відео. На цьому буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляд і всім мирного неба. Всім до зустрічі!